А ви замітили, як світ змінився швидко? Раніше всі ходили в метро, там їздили, читали книжки, обичні книжки. А зараз потім електронні книжки пішли в моду. Всі так захопилися ними, накупляли, читали. Всі сиділи на місцях для паління. Цигарки одні крутіші крутого курили, обмінювалися досвідом. А зараз електронні сигарети курять. Світ змінився так швидко. До речі, я пам'ятаю оці берізки років вісім назад я висчитувала десь. Вони були тільки-тільки посаджені. Тут якийсь ресторан. А зараз вони майже аж до неба. Уявляєте? Бажаєте замовити червону ікру? Пишіть мені.